Ні, вам мені чоловік про це нічого не розказував. Я не можу вам зараз достовірно, ну, сказати, хто іменно, які органи на нього давлять. Ну, я так думаю, що, напевно, Генштаб, якщо це ж зв'язано з АТО, Генштаб, скоріше всього, на нього тиск, тиск такий. Я так зрозуміла, що на цьому батальйоні е, просто відмивають гроші, я вам хочу сказати. Отак.
І шукають винних.
І шукають винних, так.
Шукають винних.
Ну, я не можу вам на це відповісти питання. Чому це вже буде питання до хлопців, до чоловіка. Коли,
Василина, ще така інформація, сьогодні є буде апеляція з приводу. І зрештою, в принципі, незалежно від рішення апеляції, благовіяни зібрали триста тисяч гривень.
так, е, значить, виставили таку умову.
Як ви оце це вас зворушило, можливо, що
Ну, це несправедливість, я вже казала, кажу, це обурення. У мене немає ніякої там жалості чи сльоз. Я ще раз кажу, обурення всього населення, всіх батьків, мам, розумієте, моє обурення, ви собі навіть не уявляєте, що у мене зараз в душі твориться. Обурення страшне. Як за те, що людина спасла бійців життя.
Життя.
Ви розумієте, що життя – це саме найцінніше, що в нас є. Його більше нема, воно одне. І за нього, і за це він відповідає зараз, е, йому світить десять років. Розумієте, там було два батальйона. Один лишився там і виконав ніби наказ, але е, цей командир батальйону привіз трупи. Мій чоловік привіз чотириста здорових бійців, котрі хочуть так знову йти воювати.
Які знову хочуть йти воювати. Так. Вони дезертири.
Вони готові йти. Вчора збиралися ми в Делятині, хлопці збиралися в Делятині. Вони, у, значить, виставили таку умову е, керівництву Генштабу, що м, вони без комбата не поїдуть на, е, значить, на, як його, на передову, будемо так говорити.
На передову.
Вони готові їхати, воювати і захищати Україну, але з тим, щоб їм надали стрілецьку зброю і тяжку техніку. От так, все, більше я.
Але справжню, не на папері.